На суд, чи що це, я не знаю, чи судилище, що це називати, як ви хочете. Адвокат не бачив моєї справи. Тому він захищати мене не може просто абсолютно фізично, просто не може. Він нічого не знає по справі. Він нічого не знає. Мені не давали ніяких бумажок, що в мене буде суд, що в мене буде зміна адвокату. Я тільки тут ось зайшовся сюди в клітку, тут узнаю, що в мене новий адвокат, котрий абсолютно нічого по справі не знає. Тому я від адвоката відмовляюся, звичайно. Від такого захисту я відмовляюся. Мені такий захисник не потрібен, мені активний захисник потрібен, тому що по справі, по моїй справі, я повинен бути на волі, а не знаходитися тут ось у клітці.
Адвокат, на якій підставі ви знаходитесь в судовому засіданні?
Є доручення Центру з надання вторинної правової допомоги для участі в окремій процесуальній дії. Я сьогодні отримав це доручення. Дійсно, матеріали подання вони такі за обсягом великі. На підставі доручення Центру надання вторинної правової допомоги.
Думка прокурора.
Шановний суд, у п'ятницю під час вручення матеріалів клопотання, зазначеного захиснику прокурора Шишнову призначено договіром Пастушенко Сергія Анатолійовича, надійшла заява про неможливість її участі подальшої в розгляді даного кримінального провадження, проведення будь-яких слідчих дій у зв'язку з сімейними обставинами та станом здоров'я протягом 2 тижнів. Тому на сьогоднішній день було призначено іншого захисника. І в даному випадку я вважаю, що відмова від захисника не є можливою у зв'язку з тим, що відповідно до вимог кримінально-процесуального законодавства в даному випадку участь захисника є обов'язковою. У випадку, якщо підозрюваний або обвинувачений не влаштовує наданий державою за рахунок державних коштів захисник, він має право укласти договір з будь-яким іншим адвокатом, але за рахунок держави надається лише один раз захисник.
Адвокат повинен знати мою справу, він не знає стільки томів навіть тієї справи.
Да у него работа така себя.
Адвокат нічого, абсолютно, цей адвокат присутній тут.
Под себя говоря.
Я його не звинувачую, звісно, в тому, що він нічого не знає, він тільки назначений. Як він може мене реально захищати? Як мене може реально захищати?
В нього є час на знайомлення.
А від вас потрібно захищатися, бо ви, як прокурор, сама перша брехуха тут в цьому городі, де ми знаходимося.
У КПК є час на знайомлення? Дай йому час.
Понял?
І глаза ховайте, бо стидно вам повинно бути за вашу брехню. Ви виконуєте наказ, я вас розумію, що ви виконуєте наказ, але ж не виконуєте преступні накази. Якщо ви за 11 місяців не можете знайти жодного потерпілого і жодного свідка проти мене, навіщо мене тут тримаєте? Навіщо мене викрали з фронту сюди привезли? Як Надію Савченко. Навіщо ви привезли? Тому що я висвітлював в інтернеті, чим займається прокурор в Цюрупинську, чим займається начальник міліції тут в Цюрупинську. Грабує народ, казино, вирізає ліс.
Вивозять пісок. Мені гроші давали за це. Ви не знаєте, ваш прокурор не сказав вам, скільки мені давали. Далі мені 100 тисяч, на тільки не звертай уваги на цей кар'єр. Та не брав я ніколи від вас гроші, не буду брати. Не тому, що вони мені не потрібні, а такі гроші не потрібні. А ви не брезуєте своїх дітей кормити такими грошами. Зупиніться, бо ми вас зупинимо. Зупиніться. І те, що ви мене закрили, ви мене цим не злякали.
Шановний суд, я прошу уважно.
Ганьба!
Ганьба!
По-перше, вони порушують розгляд даного клопотання. По-друге, кримінально-процесуальним законодавством взагалі не передбачено участь слухачів під час досудового розслідування. Ну, я так розумію, це не юристи. По-друге, застосування відеозапису та портативних аудіозапису
Не заперечується законом.
Шановний суд, вибачте, хто ця особа?
Тільки стаціонарна камера. Ви хочете в прикордонній області зараз пункту третьому Майдан почати?
Я прошу вирішити питання щодо накладення грошового стягнення до осіб, які порушуватимуть розпорядок.
Давайте.
Зміст до норми, яка забороняє нам знімати, ви тут знаходитесь, будь ласка.
На якому ви підставі журналісту?
Що, з ума звалили, а?
Шановні присутні, давайте елементарний порядок.
Є Конституція України, 129 стаття Конституції, яка не забороняє проводити відеозйомку.
Давайте не будемо перекрикувати один одного.
Це наше право, і ми будемо його використовувати.
Давайте по черзі. По черзі, будь ласка, не перекрикуємо один одного.
Шановному прокурору тут дуже стало стидно, коли вона стала звіздою Ютуба, стидно було за те, що вона так себе веде в суді.
Стаття 27 Кримінального процесуального проведення в залі судового засідання фотозйомки, відеозапису, транслювання судового засідання приватне телебачення, проведення звукозапису застосуванням стаціонарної апаратури.
Дальше больше.
Стаціонарний. Стаціонарний.
Стаціонарний.
Стаціонарний. Шановний прокурор, ви
Вибачте, але це, здається, не аудіо, а
Це не стаціонарний.
Дозвольте пресі сказати, ваша честь.
Було зазначено, що всі вказані матеріали були в подальшому трансльовані через мережу інтернету.
Звичайно.
Будуть.
А чого ви боїтесь?
Вони не трансльовані, а
Вы боитесь в глаза посмотреть потом народу, который защищает вас. Чего вы боитесь? Посмотрите, чего вы боитесь? Почему вы против, чтобы вас снимали? Вы же прокурор, честный. Чего вы боитесь?
Де вона чесна?
А?
Вибачте, зараз ви порушуєте закон, тому що ми вже 2 роки ходимо по судах, і ви перша людина, яка не знає закон, перший прокурор, яка не знає, що дозволено все знімати, те, що ви зараз читали, окрім стаціонарної камери. Це така велика і пряма трансляція. Все інше дозволено. Ви, на жаль, цього не знаєте.
Ви, мабуть, з Росії, там заборонено в суді.
Шановні присутні,
Ні, Україні.
Ну все, хай ваша честь.
Головуючому вести процес. Добре? Обвинувачення, до вас питання. Чи є відводи у вас до складу суду?
До складу суду немає.
До складу суду немає. Добре. Вам вручалась пам'ятка, де вам роз'яснювалися ваші права та обов'язки.
Ні, мені зовсім останній місяць жовтень.
Секретарем судового засідання.
До засідання вам вручалась пам'ятка?
Ні. А вони не вважають це за потрібне. Навіщо? У них є команда пастуха тримати і все під арештом. Вони це виконують і улибаються. На гілляках будете висіти від імені народу цього.